Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Е, сьогодні буде відповіді на питання підписників, ну і відео езотеричного характеру. Отож, е, задав мені таке питання. Е, так, прочитала в когось, що з двадцять шостого липня по дванадцяте серпня триває так звана Зоряна Брама, початок космічного року. Це кожен рік відбувається в ті самі дати. Якщо вже канал езотеричний, подивіться, будь ласка, що скажуть руни, е, чим особливий цей період для людей і чи матиме якийсь особливий вплив на Україну. Ну, давайте подивимось, чи дійсно <clears throat> є якийсь цікавий вплив даного періоду на людей і на Україну в тому числі, чи не зовсім. Так, дякую за відповіді. Отож, скажіть мені, будь ласка, чи м, так звана Зоряна Брама, яка триває з двадцять шостого липня по дванадцяте серпня, має якийсь особливий вплив на людей? Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Так, довертаю по часовій, феху перевернута. Хагалас. А ну гаразд, і що? І Райдо. Ага, ясно. Ну що ж, дійсно, певний вплив на людей є. Незначний, я б сказав, але дійсно є. Що у нас тут? Беркана перевернута, Феху, Хагалас і Райдо. Ем, цікаво, в чомусь зв'язка рун, зараз поясню. Ну, отже, дивіться, ем, перші руни про що? Ну, певна, знаєте, застій певний, певна деградація, да? Ну, Феху це про все, ну, більше в даному контексті про все матеріальне, не стільки про нематеріальне. Ну, хоча, нематеріальне теж варто в даному випадку розглядати. Тобто, певний вплив є. Однозначно. Ну, знаєте, перехідний період такий, да? Якийсь, ем, як це сказати, якийсь певний застій, да, і накоплення ресурсу для ру-, подальшого руху вперед. Отако, якщо подивитись, якщо сказати вже. Е, далі, Хагалас. Ну, ось якраз дійсно, знаєте, м- старе пішло, нове прийшло. Отак от. От якраз руйнування того, що віджило, і розчищення місця новому. Так? Тобто, ну, певний вплив дійсно є. Ну, позитивний загалом. Ну і ось Райдо, да, і, і після цього оновлення, так, відкриваються нові можливості. Ось явно. Ну, нові можливості в, мета, в метафізичному розумінні. Так от. Тобто, дійсно, певний вплив цього, цього періоду на людей є. Ну, загалом, в принципі, хороший. Не дивлячись на те, що є Хагалас. Хагалас не треба боятись, це не погана руна. Поганих рун взагалі немає. Ну, давайте про вплив на Україну подивимось. Так, дякую за відповіді.
Отож, так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вплив так званої зоряної брами, яка триває з двадцять шостого липня по дванадцяте серпня, є вплив на Україну? Хай скажуть руни правду. Ансус. Інгус. Так, Альгіс перевернутий. Ну, добре. Ну, добре, давайте ще одненьку докладу. Ага, і пуста руна. Ну, добре, і що? Уточніть, будь ласка. Ага. Ясно. Ну, цікаво також. Е, чи є вплив на Україну? Да, є. Е, ну, загалом також позитивний. Що в нас тут? Ансус, Інгус, Альгіс перевернутий, пуста руна і перт. Прямий. Отож, ну ось, відразу. Гарні новини. Будуть гарні новини от якраз в цей період. Чекаємо, так? Однозначно. Окрім того, це знак від вищих сил. І ось, до речі, руна вищих сил випала, так? Щось може бути знов-таки. Можливо, якесь астрономічне явище в цей період буде, так? Ем, можливо, просто якісь, ну, знаєте, такі важливі події. Ну, одним словом, щось таке буде. Ну, по цій руні все-таки має бути, знаєте, якийсь певний знак від вищих сил. Ну і гарні новини, да, окрім того. Ось куди це все, Інгус. Ну, плодоріддя, да? Ну це і натяк на те, що урожай буде доволі непоганий, так, з одного боку. А з другого боку, про те, що, ну, благоприємний вплив, е, боже, та що ж таке, вплив благоприємний, однозначно. Е, ну і відповідно, ну і да, ствердна відповідь по питанню. Чи є вплив? Да, є вплив. Ну і позитивний по цій руні. Одна з найсвітліших, найпозитивніших рун футарку. Далі у нас що? Альгіс перевернутий. Але, ну, бачите, вищі сили, ось, хоч і за нас, за нас, так, але щось то все рівно, ми все не дуже захищеними в цей період будемо почувати. Ну, щось мені здається, що це завдяки нашим улюбленим, в лапках, сусідам. Да? Зрозуміло. Ну, загалом, загалом, загалом пуста руна, так? Тобто вищі сили за нас, вони нас не полишили. В будь-якому випадку вони за Україну, за українців. Ми на стороні добра, що називається, так? Тому таке. Ну і, да, певне майбутнє, знаєте. Ну, тут більше про, не про майбутнє, більше все-таки йде, що це про вищі сили. В даному от випадку конкретному. Ну і ось перт, відповідно. Це що? Ну, певний ріг достатку, да. Удачі, до речі, якщо так. Ну і що це? Це якраз наявність ресурсу. Ось. Ну, таким чином. Загалом непогано. Ну, і, до речі, відкриття ж нових перспектив, ще забув сказати, так? Тобто, загалом, в принципі, да, непогано. Однозначно непогано. Ось.
А ну добре, давайте ще одне запитаємо. Ну, канал езотеричний, як мені вже нагадали, так? Е, от, давайте ще одне запитаємо по цій темі. Так, дякую за відповідь. Що я хочу запитати, а чи ритуали, проведені в цей період, отримають додаткову силу? М? Я думаю, гарне питання. Так, дякую за відповідь. Отож, скажіть мені, будь ласка, чи ритуали, проведені з двадцять шостого липня по дванадцяте серпня, дійсно отримають додаткову силу? Хай скажуть руни правду. Беркана. Дагаз. Кано перевернуто. Ага, ясно. <clears throat> Ну, загалом, да, дійсно. Е, і, до речі, тут руни навіть певні рекомендації, да, і зараз поясню. Що у нас тут? Беркана, Дагаз і Кано перевернуто. Ну ось, ритуали куди направлені? Якраз на здоров'я, на ріст і розвиток. Ну, тобто, ну, магія, яка позитивна, світла магія, так? Вона отримає додатковий поштовх. Ну і, до речі, да, для тих, хто там на духовному шляху, це також е, гарний період. От саме, саме період такий оновлення, да? Далі, Дагаз. Ну, трансформація взагалі. Ну, відповідно, да. Якщо е, тут пишуть, що це як е, зоряний рік, да, космічний рік, ну то дійсно. Тобто, тра-, певна трансформація є. Перехід, перехід, ну як? Ну, не, не, не пори, ну, перехід пори року не зовсім коректно сказати в даному випадку. Саме дійсно, як знаєте, ну, трансформація, зміна, зміна простору, зміна от в такому плані, в глобальному, якщо так брати. Ось. Ну і Кано перевернута. Відповідно, певне застереження. Застереження щодо чого? Ну, і це якраз, ем, це якраз про, ну, обман, да? Е, в цей період не варто там брехати, зрозуміло. І, до речі, це ж рекомендація, якщо що. Якщо взяти, що це трансформація, то трансформація чого? Темної сторони себе. Да? Робота із своєю темною стороною також буде вдала в цей період, якщо так подивитись. Ну, оновлення, одним словом. Ось бачите, перша ж руна відразу ж. Це про оновлення, про ріст і розвиток. Тобто, все світле, позитивне, так? Ну, зрозуміло, якщо це початок року космічного, назвемо його так, да? То дійсно логічно, що це що так є і що це буде е, мати додатковий позитивний вплив, додатковий поштовх позитивний. Ну, ось так. Ну що ж, е, дякую, що дивились, сподіваюсь, що вдалося питання розкрити. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!